Ось це вугілля та старі меблі підготували для розпалення твердопаливних котлів. Вони ще запаковані та чекають завершення ремонту котельні, розповідає директор ліцею Олександр Костенко.
Цей тип котлів відноситься до сучасних видів опалення, котлів опалення. Він передбачає загрузку два рази за зміну. Тобто і тривалість горіння до 8 годин.
У приміщенні оновлюють систему опалення, лагодять аварійну стелю та роблять косметичний ремонт. Нині у школі газове опалення. Ось ці котли працювали 19 років. За їх роботою стежить Віктор Довгань. Каже, в опалювальний сезон він запускає систему та обслуговує її.
Воздух у розширительному бачку накопичується, а ми тоді продувку раз, воно продуло його.
Демонтувати газове обладнання не будуть, додає чоловік.
З вересня місяця прохладно стає, в школі таке температура понижується. Можна було б топити і тею котельню, а це і тоді запускати пізніше.
Наявність і газових, і твердопаливних котлів – гарантія, що в ліцеї буде завжди тепло, каже директор закладу Олександр Костенко.
Сезон опалення наступає 15 жовтня, а холода наступали, бувало, вже на початку жовтня або навіть у вересні. І тому учні і учасники освітнього процесу відчували дискомфорт і холодно було в навчальному закладі. У зв'язку з перейденням на тверде опалення наша котельня буде енергетично незалежна від газопостачання.
Такі котли економніші від газових, тож є можливість заощадити, говорить голова громади Олександр Єременко, та й сировину легше дістати.
Ми здатні забезпечити своїми силами заготівлю дров, маючи і брикетну лінію. Лише для підстраховки ми закупляємо і в цьому році вже закупили вугілля, і всі розвезли в навчальних закладах. За рахунок цих коштів економії ми можемо зробити для тих самих навчальних закладів, покращити якусь матеріальну свою базу.
У громаді 4 освітні заклади. Половина вже має твердопаливні котли, інші ж переобладнають до кінця року. На це з бюджету спрямували 4 мільйони гривень, зазначив голова ОТГ. Дарія Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.